Роберт Бернс. Моє серце в верховині. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий, рідний край, честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні звори й світлі луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.